ЗМІНИ В ОПОДАТКУВАННІ для ФОПів з 2025 року. По-перше, ФОПи будуть сплачувати військовий збір. Для третьої групи це 1% від доходів. Для другої та першої групи це 800 гривень на місяць. Отже, податків будемо платити більше. Змінюється також ставка єдиного податку для ФОПів першої та другої групи. Друга група буде сплачувати 1600 гривень на місяць єдиний податок, а перша група 302 гривні 80 копійок на місяць. Отже, сумарно ФОПи будуть платити більше 3000 гривень податків. Також сплата ЄСВ з 2025 року стає обов'язковою, тобто 1760 гривень на місяць ми будемо платити обов'язково, незалежно від того, маєте ви доходи чи не маєте, хочете ви оплачувати чи ні, потрібно сплачувати. Про інші зміни в оподаткуванні шукайте на сторінці нашої компанії «Бухгалтер-консультант». Звертайтесь!